Shut up!
Ну, виглядає цікаво. Ух, епічно, епічно. Oh my God. <gasps> Боже. Я за якогось крутого чубрика, походу, граю, да? Oh my God. Акт 1. У нас зараз буде статевий акт. Окей. Класні звуки. А ці не дуже. Оу. Оу. А, це вона, а не він? Так, стрибати на Х. Битися на квадрат. Трикутник поки що нічого. Ого, щось таке. Hunter Cloak. Окей. Я не знаю, може воно було мирне. Це ми вже не дізнаємось. Ці штуки. Оу! Я думала, що ці штуки мають впасти. Ой. Дівочки! Я хочу туди допригнути, ви ж поняли, да? Я не знаю, це возможно вообще. Може, в мене не вистачає якогось мауструмента, щоб це зробити. Ні, я не допригую, блін, ну не допригую я. Значить, або інший шлях, або не судьба. Опа. Ой. О. Це була просто квітка. Це нічого. Це просто повітря. Шикарно. Пам'ятаєте, я казала, що я не люблю 2D-ігри? Забудьте ці слова, я ніколи в житті їх не казала. Цікаво, як хілитись? І тут якась батарейка світиться. Що це взагалі значить? Може, на якесь обучення, ні? Що таке?
А що зі мною таке? Боже, що мені робити? Що я роблю не так? Що мені нажати, блядь? Що це вообще було? Боже, який звук гидотний. Чудернацько. Вау, що це за фігня? Блін, тут вже, звісно, поскладніше. У мене, знаєте, спогади про Супер Маріо. Ви який таймінг шикарний підібрала жінка, а ви думали? Я взагалі не знаю, куди йти. Ой. Але я кудись іду. Ой. Я не знаю. А! А, я себе можу лікувати якимись оцими намотаними штуками. Ну, спасибо, що сказали, я не знала. Оу. Ладно, щось мені не прёт. Блін, знов цей гандон. Боже! Боже! Це не подобається мені тут вообще, блін. Короче, все, ми туди не йдемо, бо то, що нас там вбивають жорстко. А? О! Блін, бабка. Чо бабка? Не знаю. Так захотілося мені. Опа, чина. Мінус. Блін, такі милі створіння, але їх треба вбивати, напевно, я не знаю. Може, й не треба. Who knows? Що таке знов? Я не знаю, що мені робити. Що вона хоче? Я не розумію, чого вона стогне, блядь. Чого вона стогне? Я не знаю. Rest. Як rest? А, наверх? Вау, ми поспуняли. У. Ой, в нас бос. Якби мене ще грати навчили, вообще було б чудернацько, правда? Типу, може, я ще щось вмію робити.
Блять. О! Це не чиназис. Ще непонятно, коли її бити. Ух. Ой, девочки. Боже, цей шершень мене бісить. Да, конечно, якщо я до неї доторкаюся, то я Бля, в мене паніка. Я взагалі не вмію таке грати подібне, якщо чесно. А скільки в неї жизні? Як поняти, що я її, ну, добиваю чи не добиваю? Сука, ну, блядь, ви шо? Я сейчас буду психовать, моя дорогая. Добре, ми близькі до чогось. Сучка ти галіма. Вонюча ти. Жопа. Напишіть, що вона вонюча жопа в чаті. Містер Шершень, ти вонюча жопа. Місіс Шершень, ти вонюча жопа. Я її можу вдарити один раз в півмінути, блін. Оп. Сучка вонюча. Давай. <gasps> Оп. Нет! Ой-ой-ой. Мене вбили. Лавка збереження. А. Блін, це Dark Souls. <laughs> Це 2D Dark Souls. Ладно, давайте ще раз попробуємо. Я зможу. Я думаю, я зможу. Я просто спочатку не вдуплила, що робити треба. Блять. <laughs> Окей. Окей, допустим. Допустим, я дура. Все, я тупо остання попытка. Остання попытка. Все. Остання попытка. Ноги моей здесь больше не будет. Ну, оце мій уровень. Оце мій уровень, девочки. Там щось висить, але я його не можу зняти, на жаль. Ну, чекайте. Можна бити над собою. А ну, чекайте. Хм. Судячи з усього, я можу бити не тільки в бік, але це, чекайте, це треба кнопку пригнути і вдарити і вверх. Блять, це сложно. Ну я можу бити вверх, але мені кажеться, все одно не достану до тої дури. Привіт, чмо галіме. Ух. Угу. Чугун. Якийсь чугун. Угу, спасибо. Ще й ця дура прилеті. Блять, ви що, гоните? Ви издеваетесь наді мною? Все-таки цю фігню можна вбити. Напали з всіх сторін. Та капець вообще. Ну. <sighs> Блять, сука. Окей. Окей. Угу. Угу. Ага. Угу. Йдемте до цієї дебілки знов. Раз ми вже проснулись біля неї, то що ж вже. Походу, я поняла, як до неї достати. Але там така конфігурація, що я хер зможу нажати три кнопки, блядь, одна за другою. Це треба стрибнути, вверх і бити, блядь, хуй його знає. Ну, це реально, але це дуже тяжко. Але це реально.
Ну, я до цього сама как би додумалась, я не знала, що так можна. Ой, чекайте. Тяжеловастенько. <gasps> Ой, я не то наш. Блять. Вверх, бей! <laughs> Бля. Блять. Це дуже сложно. Це спочатку тобі треба пригнути, а потім дві кнопки одновременно нажати. І тоді ти її вдариш. О, о! Блядь. У мене краще виходить, але це доволі все одно складно. І це перший бос. А що далі буде, ребят? Ви що, вообще? Нет! Це піздець. Ну давай, давай. Угу. Фух. Тепер треба ще цього говноєда цього вбити. Ну ні, ну. Сука, є. Ой. Блять, ви просто знущаєтесь наді мною, блять. Є щось типа мапи? Наверно, ні. Якийсь гриб. Серйозно? Да, серйозно. Я не попала на гриб. Да, все-таки це не моє, я більше по хорорам. У, вау.
Угу. Mossberry? А що мені дає mossberry? Sweet fruit, який росте в вологій місцевості. Семена токсичні для більшості створінь. Прикол, але що з цим робить? Непонятно поки що. Блін, ну гра реально мила, прикольна, але чого ж так сложно то? Прикиньте, заново вони всі тут нарождаються. Ну це прекрасно. Виходиш з карти, все, капзда тобі. 250 монстрів заново появляється тут. Ну, шикарно. Ні. Сука, як ви мене заєбете щас. Так, давайте помолимся. Сука. Ну, блядь, сука, як це зробить? Блядь. Пожалуйста. Ну, бля. Я не можу, я не можу, девочки, я не можу, я не можу так більше. Я, ну, за що мені це все просто? Окей, добре. Давайте, блядь, їбіть мене. Mother. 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 Чого я так погано граю? Ну, чого я так погано граю? Бо то, що я граю в цю гру перший раз, бо я граю в неї півгодини, як я можу грати в неї добре, правда ж? Якась я до себе дуже предвзята. Помолимся за родителей.
Блять, ну не можна доторкатись до неї, ну це піздець. У мене боль в області ануса. Ну, міняй тактику, блін, якогось хера. Бля, що я роблю? Сука. Я не можу піти в одну сторону, бо я не можу пройти. Я не можу піти в другу сторону, бо я не можу пройти теж. Ну як? Ну як робити це, блядь, нормально? Це піздець якийсь, блядь, просто. Ну як бити нормально, сука, вверх, блядь? Пошла в жопу, дура. Блядь. Все, блядь, все, нет, все. Я не можу більше, блядь. Як вийти нахуй звідси?